В засніженому лісі, на краю поля боя, обличчя розриває пориви льодяного вітру, і в ушах стоїть грім битви. Тіло горіло від бажання втілити право кровної помсти, і загинути, виконуючи його, це бойова слава, що житиме вічно в пам'яті нашого народу. Цей опис ідеально втілює дух книги «Тінь богів» із трилогії «Сага про кровну помсту» Джона Гвіна від видавництва Якабу. Вже можна передзамовити другу частину циклу. Це фентезі надихалося скандинавською міфологією та вікінгами. Всі боги та монстри на місці, але з іншими іменами і трішечки змінені. Нам розповідають про північний край, де 300 років тому наступив Рагнарьок, або Гудфала, як в книжці називають, коли боги загинули у битві та розкололи землю, через що вилізла небачена кількість нечисті, і, здається, це початок кінця. Головні персонажі книги – це раб-втікач, який сподівається знайти можливість виконати своє право кровної помсти, молода воїтелька, яка пробиває собі шлях з групою найманців в пошуках своєї бойової слави, та жінки, котра живе зі своєю сім'єю, але її не покидає образи минулого та думки, що смерть очікує на кожному кроці. Загалом, цінувальникам скандинавської міфології читати обов'язково. Ти немов буквально дивишся серіал «Вікінги» з усією жорстокістю, деталями до одягу та описом краєвидів. А якщо ми кажемо про богів та Рагнарьок, то світ наповнений усіляким різноманіттям монстрів – тролі, морські змії, льодові павуки, нащадки богів. Настільки, що ти інколи себе відчуваєш Кратосом із God of War. Це саме та історія, котру захочеться перечитати знову і витерти сльозку, що немає другої частини.